Кишені. Я знаю тільки одну модель кишені, яку не знайти в жодній гарній книзі з в'язання. Я називаю її вигаданою пізніше кишеню, тому що вам дійсно не потрібно думати про неї, доки річ не буде пов'язана повністю. Приміряйте новий гарний светр, покрутіться перед дзеркалом. Вам здається, що кишені не заважали б? Ваше бажання легко виконати. Виберіть відповідне місце. Я волію робити кишені на рівні тазової кістки. Позначте його на светрі і, о жах, розріжте одну нитку в цій точці. Визначте координати надрізу і зробіть такий самий з іншого боку. Ви думаєте, що прямо зараз тут утворюються дві страшні дірки, але це не так. Обережно виплетете нитку на 10 петель вправо і вліво, і ви отримаєте акуратну щілину в 20 петель. Вона облямована 40 петлями, які потрібно підібрати якнайшвидше. Наберіть верхні петлі на 2 шпильки, з нижніми вчиніть аналогічно. Візьміть пряжу і п'яту спицю і почніть в'язати по колу з лицьового боку. Якщо не забудете в першому ряду пров'язати нижні петлі виворотніми, передній край вашої кишені матиме гарну чітку лінію перегину. Коли кишеня досягне бажаної довжини, зшийте передню та задню частину трикотажним або навіть простим швом та заправте кишеню всередину виробу на його місце. Закріпіть внутрішні кути за допомогою вплетеної нитки. Ну як, ви пишаєтесь собою? Тепер вперед! Влаштовуйте кишені скрізь, де вам їх не вистачало. Якщо у вас не знайдеться такої ж пряжі, зробіть вигляд, що вони були задумані в контрастному кольорі. Одного разу я переставила вище пару кишень на старому светрі, який з незрозумілих причин витягнувся. Ну і на стару буває проруха. Так як вони і вперше були зроблені за допомогою розрізання і висмикування нитки, шрам був зовсім непомітний. Є схожа модель кишені, для якої, однак, потрібно заздалегідь позначити місце розрізу контрастною ниткою, тож її не можна прибрати без сліду. До того ж, навіщо робити сьогодні те, що можна відкласти на завтра?
Ви проводите багато годин за в'язанням. Ваші думки ковзають по спицях. Немає потреби планувати заздалегідь усі деталі. Доки ви зайняті механічною роботою, вам на думку спадає безліч нових ідей, і так приємно мати можливість не відкладати їх до наступного проекту. Із наступної глави книги ти дізнаєшся, як зробити красиві петлі для гудзиків незвичайним способом, а також як найкраще розділити пряжу на окремі пасма без ніяких нервувань. Отже, підписуйся, тисни на дзвіночок, ти будеш завжди знати, коли вийде наступна глава, а також постав мені вподобайку. Щиро дякую за увагу і до побачення!